Добрий ранок, шановні! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні приготуємо з вами смачний чай з бергамотом та лимоном. Готувати будемо, як завжди, на пальнику. Поки чайник у нас закипає, ми маємо змогу підготувати заварку. Насипаємо в ситочко. Ось так вистачить. І закриваємо ось таким чином. Де у нас тут отвір? Оп. Оп. І закрили. О, клас. Ну що, всім смачного.